Вітаю, шановні! Подивимось, що по PS Plus Extra нас чекає у вересні. Ігри будуть доступні 20 вересня. А перед тим як почати, приємна новина. Не дивлячись на підвищення цін на PS Plus, в Україні ціни залишились без змін, що є приємним сюрпризом, і техпідтримка відповідає, що наче як поки підіймати не будуть, і це добре. І так, перша гра – це перероблена версія Nier Replicant, тепер з дурнуватою назвою, яку я повністю вимовляти не буду. Оригінальна гра була випущена виключно в Японії на PS3 та Xbox 360 у 2010 році. Вона має велику схожість із міжнародною версією під назвою Nier. Це також приквел до Nier Automata. Гра занурює вас у 2053 рік, де молодий чоловік, що живе в ізольованому селі, вирушає у пригоду, щоб врятувати свою сестру. Останню вразила незрозуміла хвороба, яка виникла в результаті її контакту з дивною книгою. Серія Nier від креативного директора Йоко Таро вже стала легендарною завдяки своєму багатогранному погляду на сюжет і події, неочікуваним і зворушливим поворотом та пошуку таємниць з поверненням до тих самих ворогів і місць, але вже з іншим поглядом. Треба зазначити, що, як і інші ігри серії, гру для повного розуміння треба пройти декілька разів, бо одне проходження відкриває тільки половину історії. Star Ocean The Divine Force. Остання частина ще однієї серії, але вже менш відомої на широкий загал. Тут в нас присутня динамічна бойова система, покращена порівняно з попередниками, разом з міцними рифами електрогітари, під яку відбуваються баталії. Також умовно анімешний візуал на любителя, сучасну графіку тут не завезли. Перше, що спадає на думку, коли бачиш цю гру, це Final Fantasy, тим більше видавець той самий Square Enix. Але поціновувачі запевняють, що це інший коник, і якщо вам подобається жанр, варто дати шанс, але я особисто не буду.
Ні.
30 Sentinels Aegis Rim. Ще одне анімешне творіння, і також доволі свіже, 19-го року, хоча на перший погляд і не скажеш. Це RTS, тобто стратегія у реальному часі, в поєднанні з 2D-детективом. Чи це вдале поєднання? Чесно кажучи, не знаю. Відгуки доволі схвальні, але я вже звик не звертати на них великої уваги. І розуміти, як хочете, для мене PS Plus вже перенасичений великими очима і няшними голосами, тому я очікую чогось іншого, але вам робити свій вибір.
З тим не погоджуюся, я це не приймаю. Я робила інший вибір.
Sid Meier's Civilization 6.
Я невеликий любитель стратегій, але come on, це ж цивілізація. В кожного, мабуть, буває настрій побудувати свою цивілізацію. І бажано без русні. А ця гра надає величезну прірву можливостей і варіантів для розвитку. Реалізація ваших дій впливає навіть на навколишній світ гри, тому ваші вчинки на початку вашої цивілізації можуть мати незворотні наслідки у її майбутньому. Так будується справжня історія. Тому хоча б спробувати, якщо ви, звісно, не грали в інші частини, цивілізацію варто. Головне знайти правильний настрій, і можна загубитись на цілий день. Sniper Ghost Warrior Contract 2. Це тактичний стелс-шутер. Гра розроблена та опублікована компанією CI Games і випущена в 2021 році та є останньою частиною серії Sniper Ghost Warrior. Ви гратимете за Рейвена, снайпера-вбивцю, працюючого за контрактом, щоб покласти край злочинному синдикату у вигаданому регіоні Куамар, де діє дуже жорстокий режим. Ще одна гра про снайпера. В липні, до речі, вже додавали Sniper Elite 5. Unpacking. А це дещо цікаве для поціновувачів концептуальних і незвичних ігор. У цьому випадку ще й медитативного ігроладу. Суть гри заключається у розкладанні речей після переїзду під приємний саундтрек, і кожна річ повинна опинитись на власному місці. Коли торкаєшся речей, вони шурхотять і шелестять, що нагадує легкий ASMR. У грі навіть є сюжет, який оповідається через предмети і місця, в які приїжджає головна героїня. Planet Coaster пропонує вам побудувати власний парк розваг. Цю гру наче вже роздавали колись. А я не бачу сенсу додавати якийсь будівельний симулятор, коли в роздачі є цивілізація. Тим більше такий специфічний на любителя. This War of Mine Final Cut. Це дуже глибока, якісна і, на жаль, актуальна гра. Раніше я б порадив пограти в неї усім, але наразі хочу звернути вашу увагу, що це може бути важко з психологічних причин. Бо у грі доволі боляче демонструються реалії, від яких багато хто хотів би якраз втекти у відеоіграх. Але гра крута. Ви граєте за групу цивільних, які намагаються вижити у місті в облозі. Вони борються з нестачею їжі, медикаментів і постійною небезпекою. Cloudpunk – це симулятор кур'єра у кіберпанковому місті. Тут немає динамічних битв, але є історії і цікаві діалоги. Ще будуть у роздачі Contra Rogue Corps, Tails Noir, Call of the Sea, West of Dead, минула гірша частина Star Ocean і, звісно, хедлайнер тієї роздачі Paw Patrol The Movie Adventure City Calls. Це, звісно, топ. Ну прям раз'ю.
Ах. Ще у Deluxe закинули ще старіші частини Star Ocean та Dragon's Crown Pro. Але кого це взагалі хвилює, що там у Deluxe?
Та всім начхати. Дрібниці.
Роздача прям жах жахливий. Анімешними іграми вже забили за минулі роздачі всі баки. Нічого не маю проти аніме, до речі, але реально дофіга. Хіба що пограв би в цивілізацію і порадив би This War of Mine, але ще раз, гра сприймається вже абсолютно по-іншому. А з вами був Lucky Sun. Не забувайте перевірити свою підписку на канал, а також допомагати Збройним силам України. І хай вам щастить!